Привіт, друзі! Мої влоги з Чеджу трохи призупинилися через поїздку в Україну, але я знову тут, на острові, і готова поділитись своїми думками про його плюси та мінуси, особливо на тлі цих естетичних кадрів. Одразу ж буду рада дуже за вашу вподобайку, вона мені дуже допомагає в просуванні. І почнімо ми, звісно, з мінусів. Перше, це непередбачувана погода. Чеджу, як типовий острів, має дуже змінливу погоду. Море диктує свої правила, тож будьте готові до всього. Про фешн, зачіску та макіяж краще забути. Складні умови поза сезоном. Цей острів ідеальний лише для туристів у сезон. В холодну пору року тут практично немає чим зайнятися, і місцеві жителі буквально виживають за рахунок туризму. Мені здається, до речі, саме слово «виживання» найулюбленіше у власників бізнесу на Чеджу. Всі цікаві місця рано чи пізно закінчуються і починається реальність. Якщо вам потрібна активна соціалізація, життя тут може бути складним, незважаючи на чудову природу, гори та море. Третє. Раннє закриття закладів та неточна інформація. Для таких місць це типово. Вже після 15:00 ресторани починають згортатися. Знайти їжу стає дедалі важче, хоча, звісно, можливо, але це може вимагати додаткових зусиль. Важливо пам'ятати, що інформація на онлайн-картах часто відрізняється від реальності. Навіть якщо мапа показує, що заклад відкритий, він може не працювати, адже місцеві жителі іноді працюють за настроєм. Четверте. Необхідність мати авто. Подорож лише на автобусах перетвориться на пекло очікувань та планувань. Оренда машини – головне правило, адже майже всі іноземці тут водять. До речі, через великий непрацюючий вулкан посередині об'їхати острів можна лише по колу, що значно збільшує час у дорозі до будь-якої точки. П'яте. Надмірна кількість лежачих поліцейських. Це крик душі. Складається враження, що їх найбільша концентрація зі всього світу саме на цьому острові. Часто, особливо вночі, люди ризикують, ганяючи по порожніх дорогах, адже це не Сеул, і після 7-8 вечора дороги порожніють. Тому лежачі поліцейські розташовані на дуже коротких відрізках, що ще більше збільшує час подорожі та неймовірно дратує. Їх, до речі, часто непомітно, що підвищує ризик пошкодження авто. У нас був випадок, коли ми просто підлетіли на машині, бо лежачий поліцейський був розташований на трасі, на скоростній трасі, де ти не можеш скинути швидкість от просто так за одну секунду. Шосте. Високі ціни. Оскільки з острова, по суті, нікуди подітися, все тут значно дорожче. Ціни на Чеджу перевищують ті, що ви знайдете в багатьох інших популярних для відпочинку містах в Південній Кореї. Друзі, вітаю вас в новому Чеджу дні.
100m 앞 오른쪽 방향입니다.
І ми вже зробили дуже багато справ. І нарешті, звільнившись морально і фізично, ми приїхали в один gift shop.
새로운 경로로 안내합니다.
Якщо чесно, я не планувала знімати тут, бо я не думала, що тут настільки гарно і красиво. Але я повинна вам показати ці вулички. Вони, ну, дуже автентичні. І я вам вкажу адресу. Якщо ви будете на Чеджу, обов'язково сюди зайдіть. Плюси я, звичайно, теж зазначу. Перше – це автентичні місця. Я ніколи не перестану казати, що таку стару, затишну та не технологічну Корею я люблю найбільше. Найвищий відсоток високих будівель на Чеджу, мені здається, це квартири. І то їх не сильно багато. Тут є де полазити. Все низьке, естетичне, приземлене. Я таке люблю. Друге – їжа. Для мене це плюс, бо тут багато морепродуктів. Є свої традиційні страви, за які я готова продати душу. Одна з них – це кальчі-джорім. Обов'язково спробуйте цю страву, якщо ви їсте гостре. Третє – естетика та природа. Тут без зайвих слів. Окрім моїх улюблених занедбаних автентичних вуличок, корейці ніколи не пропустять змогу відбудувати купу затишних закладів, сувенірних лавок, музеїв, галерей, котрі зводять з розуму своєю красою. Четверте – це люди. Що тут сказати? Люди на Чеджу більш добріші, веселіші, чуйніші. Можна так сказати, більше на релаксі. З ними не відчувається такої небезпеки та якоїсь переляканості. Типова риса з сільської місцевості, дуже душевно. Я це обожнюю. Релаксація, активний відпочинок, природні та культурні цінності внесені до ЮНЕСКО. Приїхати саме сюди на відпочинок – це безпрограшний варіант. Зараз ми будемо гуляти трішки тут по вуличкам. Набрали подарунків, набрали подарунків вам, набрали собі подаруночків, і деякі товари у них, як і по всіх гіфтшопах, такі більш стандартні, знаєте, як сказати, ті, що вони закупають, а є ті, котрі вони самі там ш'ють, типу handmade, да? І ось оці подаруночки, звісно, найбільш цінні. І видно, що люди, ну, дуже стараються вести свій бізнес і заробляти грошей. Деякі бізнеси, на жаль, тут виживають, а деякі нормально себе чухають. Дуже приємно віддавати гроші конкретно тим гіфтшопам, в котрим є якийсь підхід. Ось, наприклад, там, де ми тільки що були, є товари, які повторюються в кожному гіфтшопі, а є хендмейд товари, котрі вона сама в'яже, це дуже мило було.
Нарешті собі Доха оновить цей гаманець. Є такі гіфтшопи понад берегом, знаєте, де дуже-дуже багато людей, де дуже багато туристів. Ось там вони не запарюються за сервіс. І видно, як такі маленькі бізнеси, котрі знаходяться достатньо далеко, без відгуків, без блогерів, тупо виживають дуже <laughs> непросто. Але у них є цей апельсиновий бізнес, вони роблять джеми, соки, тому вони, в принципі, на цьому вивозять. А ось на всяких там подаруночках, сувенірах не дуже. І коли ми зайшли, ж нам тут дали цей подносик з усіма смаколиками. Звичайно, було неймовірно приємно. Єдине, що, <laughs> знаєте, ого, для людини, як я, ну, трішки, звісно, pressure, трішки воно давить, бо ти розумієш, що після такого просто уйти і нічого не купити, ну, якось важко. І навіть якщо це їх бізнес-плани, і вони просто щиро людям дарують такі емоції, то я не знаю, якою треба бути холодною людиною, щоб просто поїсти, попити там і нічого не купити, хоча б якусь маленьку річ. Це, звісно, давить, я таке не люблю, але <laughs> так як ми тут туристи, то, ну, мабуть, у нас така місія щось прикупити все одно. Приємні люди, але, звісно, <laughs> давлення було давлення, але я рекомендую.
Ось поки я редагувала відео, згадала, що один із власників гіфтшопу нам відповів на питання, чому на мапі час роботи і в реальності відрізняється. То, що там може вказано бути, що заклад відкритий, а він по факту закритий. І він сказав, що тут це типова ситуація, бо власники часто уходять трішки в загульчик, забухивають і не відкривають свої магазини. Особливо, звичайно, якщо ці власники чоловіки, бо, знаєте, на острові дуже скучно, особливо коли ти там просто все життя живеш. І якщо це твій бізнес, то захотів — відкрився, а захотів — не відкрився. Ось, наприклад, цей магазин сувенірних виробів, він був взагалі закритий. Але ось сусідній дім – це дім власника цього магазинчику. Він побачив нас, ну і відкрився, і зробив собі продажі в день, коли він взагалі-то не працював.
Вітаю вас, друзі, в новому дні. Як вам мій лук?
Вітаю. Вітаю.
Вони вбили Кенні. Вчора у нас трішечки такий прийшов торнадо. Ну, не торнадо, а, я не знаю, був сильний дуже вітер, і він і зараз є. Тому у мене такий капюшон. Якийсь просто crazy, crazy вітер, crazy дощ. Все позривало, все брудне. У нас кусок пальми валяється на порозі, коротше. Ми десь з 2 чи з 3 дня просиділи вдома. Але встигли зробити все, що хотіли, і навіть більше. Хоч погода була і поганою, але ми все одно гуляли, ходили, де нам хотілося. А?
Second one is
Зараз ми поставили стірочку, і вона не зрозуміло, коли вона закінчиться, бо воно наче ніколи не закінчиться. Все стирається і стирається. Ми думали піти попити каву, поїсти булку. До речі, я вам покажу одне, ну, це не заклад, пекарня, типу. Будете на Чеджу, обов'язково відвідайте. Дешево і настільки смачно. Я таких смачних булок не їла в Кореї, вообще по всій Кореї, де я була. До речі, ось таке у нас тут за <clears throat> гаражами, за готелем. Дуже брудно і багато непотребу якогось. Типу, ось там вже йдуть домики, але вони виглядають нормально саме зсередини готелю, а ось позаду якийсь контейнер. Знаєте, оця, не знаю, бочка, де часто в Америці показують, як бомжі там гріють руки. <laughs> Дерева, шпалери, якісь раковина валяється, котра, до речі, походу ж, ну, у нас стоїть в нашому готелі. Міні-холодильник, матраси. У мене завжди, знаєте, коли на вулиці лежать матраси, типу, на викид, у мене завжди асоціюється, що наче хтось помер, блін. Чому так? Ось диванчик якийсь прелесний просто. Прикиньте, скільки воно все важить після того, як пройшов сильний дощ. Де Доха? Мабуть, пішов чекати. Отут, до речі, ось ви бачите велику таку будівлю. Ось вона не працююча. Оце стоїть, оце ангарчик якийсь непонятний. Давайте я, може, вам покажу, як у нас тут преться. О, I thought you are there.
Huh?
I thought you are there.
І сюди. Так, що там? 13 хвилин.
Last one, 13 minutes.
13.
So be here 13 minutes and then you
Коротше, вирішили ми 12 хвилин почекати на білизну. Я піду тоді підготую оцю стоялочку для одягу. Не туди, не сюди. 12 хвилин і не мало, і не багато. До речі, вночі, от прям перед тим моментом, як ми лягли спати, почало щось гудіти. Знаєте, воно ж прям із недр землі отак виходило. Цей звук якийсь такий, потім затихало, потім знову. І це не телефон був, як один молодий чоловік предсказав, що це вібрує телефон, бляха. Я кажу, ну ти взагалі тут це життя не жив, який телефон, блін, воно гудить, наче, знаєте, якийсь мотор вмикається і вимикається. Чи залагав, чи щось таке. Ну, коротше, я дратувалася піздець. Що робив Доха? Він за одну секунду заснув, бля. Я через це почала дратуватися ще більше, бо мені було заздрісно. Щоб ви розуміли, біруші не допомогли, навушники з шумопоглинанням не допомогли. Я нервувала, нервувала, потім почала про щось фантазувати і заснула. Але ото, як я себе накручую, це божий дар. Дівчата, мальчики, хто так може, а хто так вміє. Господи, Господи, помоги нам. Що таке дратівливі? Я іноді з себе просто в ахері. Наскільки я завожусь з якихось мелочей, а потім сижу така думаю, боже, що то було? Ну, вообще. Но я так скажу, я обожнюю засинати в тиші, мене дратує буквально все. Мені потрібна нереальна тиша. Все, ось таке орудие я поставила. Коротше, це я, щоб ви розуміли, я ще тут прибрала сьогодні вранці. Я помила серветками підлогу. До речі, просто буквально через кожен день це робимо, бо через соду тут наноситься дуже багато ось такого маленького бруду. А цей лапух валяється, до речі, прикиньте, прилетів з пальми. Ось сюди такий лапух. Ось тут найкращі булки, найкращий хліб на Чеджу. Зберігайте, мої хороші, ви точно не пошкодуєте. Це суто пекарня, посидіти тут не вийде. Ну, можна посидіти, звісно, але таке не дуже комфортно. Тут треба брати і біжати. Ось тут можна, звичайно, присісти. І ціни тут просто шикарні.
Ми взяли дві ось такі булки, круасан, два егг-тарта таких. Потім взяли ще ось цю. І ось тут була ще булка остання. І це все мені обійшлося в 22 300 вон. Це на наші гроші 650 гривень за 7 булок. I think in our area we don't have this price. No. Ви не чекали, але ми приїхали на ферму тюльпанів. <laughs> Ми тут були, коли я приїжджала в Корею в перший раз, тільки на тиждень. І ми були на цій фермі. І тут дуже гарно. <laughs> Ми живемо в 25 хвилинах, тому чому б ні.
Боремват – це великий фермерський комплекс, і він славиться своїми сезонними квітковими полями, і вони змінюються протягом року. Також там всередині є кафе, прогулянкові доріжки та інші розваги на природі. Тут було моє перше знайомство з островом Чеджу, наші перші побачення, та й просто моя перша поїздка взагалі в Корею. Але ось що змінилося з попереднього мого візиту, це те, що взагалі все перебудували. Незмінними залишились тільки самі поля, а ось всередині будівля виглядає зовсім по-іншому. Там додали якусь какао-ростерію, я не знаю навіщо і як, але тепер там обробляють какао-боби. Ну і, звичайно ж, продають дуже багато стафу з какао. Шоколад, різні смаколики. Вони контролюють весь процес від обсмажування какао-бобів до створення готового шоколаду. От на подарунки тут хоча б можна тепер щось купити прикольне і цікаве. Але це місце, ну, дуже популярне. Це, знаєте, як must have, коли от ти їдеш в Чеджу, ти повинен відвідати це місце. Тому і людей, відповідно, дуже багато. Але я все одно раджу, як це без людей в туристичному місці. Взагалі ніяк.
Перед цим, як приїхати додому, коротше, замовили удон take away. У нас такий режим, знаєте, ми десь не вдома маємо або ланч, або вечерю, бо ми <laughs> або щось перекусуємо на ланч, або їмо нормальний ланч, щось перекусуємо на вечерю. Ми чомусь не голодні настільки, щоб їсти, ну, я не знаю, як прийнято, да, 2-3 рази на день. Я не знаю чому. Ось нам от цього вистачає з головою. Може, тому що ми постійно каву, чай, каву, чай, там десь тістечко, десь щось ще, коротше, і отак от. Давайте подивимося, що це. У мене удон з карі. О, is it curry? А у Дохи з органами. Is it spicy, right?
I don't know.
Мені здається, трішки він гострий з свинячими органами. У мене ось такий.
いただきます。よろしくお願いします。
Тут щось бульйону не дуже багато, мабуть,
Because of time.
вже трішки увібрало в себе. Приємного нам. А, і ще по півасику будемо.
Can you see? See? Today.